Будівельний майданчик Кам'янському став місцем жахливої трагедії. В ніч на 8 жовтня тут знайшли тіло хлопчика. Дитина загинула під завалами піску. У телеграмі писали, що начебто хлопець поліз у пісок зняти відео для Тік Току. Інша ж версія: компанія дітей бешкетувала, стрибаючи у кучугурах піску. 7 жовтня посеред білого дня троє малолітніх хлопців вирушили на будівельний майданчик поблизу 12-ї гімназії. Хоча будівництво і огорожене парканом, діти знайшли лазівку. На території майданчику були великі купи піску висотою до двох поверхів, біля яких хлопці і гралися. Трагедія сталася близько 11 години дня. Батьки помітили відсутність дитини лише близько 21 години і повідомили про зникнення в поліцію.
На місці події працювали всі екстрені служби, також був залучений кінолог зі службовим собакою. За даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю до 3 років.
Спецслужби негайно розпочали пошуки. На жаль, шансів знайти дитину живою вже не було. Пошукові роботи тривали до другої ночі.
Майже через 10 хвилин я був на місці події. Тут вже працювали рятувальники, були екіпажі поліції та швидкої допомоги. За попередньою інформацією, діти перелізли через паркан будмайданчика та вирішили зняти відео для Тіктока з вантажною технікою. Якимось чином дитина потрапила під завали ґрунту. Яким чином, як, устанавлює слідство.
А вранці міський голова Кам'янського Андрій Білоусов повідомив про трагедію. Загинула дитина. На жаль, вчора стався трагічний випадок. На будівельному майданчику біля гімназії номер 12 загинула дитина. Наразі всі деталі з'ясовують правоохоронці. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого хлопчика. Місто надасть родині всю необхідну допомогу. Загиблому Вані було 10 років. Він навчався у 5 класі 12-ї гімназії. Колектив навчального закладу у шоковому стані. Випадково зустріли і однокласника загиблого.
Я не знаю, як тут сталося. Ну, у нас просто в класі зараз скоро будуть похорони. Жалко. Я не знаю, з якої він родини, але ну, він такий був, лазив. Ну, я не бачив, що в Тіктокі таке. Ну, він навіть аккаунта свого не давав.
Ця трагічна подія нагадує нам про важливість дотримання правил безпеки. Лазити по розвалених будинках та будівельних майданчиках категорично заборонено, адже це може призвести до непоправних наслідків.